Ви знаєте, війна вже давно закінчилася. Я вам теж інсайт підкину. Війна давно закінчилася. Справжня війна, вона закінчилася, і Бог у ній вже переміг. Сьогодні війни продовжують люди. Все. Зупинити людей може тільки суспільство, яке згуртоване в собі. І якраз таки радість є ключем до того, щоб згуртуватися. Якщо ми проснулися, подивилися, а наша дитина ще спить і їй тепленько, то це є причина подякувати Богові і порадіти. Коли ми можемо сказати «Христос народився», а у відповідь почути своєю мовою «Славімо Його», це радість. Це радість попри все. Це велика радість, бо ми ще можемо це говорити. Ми кажемо ще з думкою, що настане час, коли не зможемо. Завжди зможемо. Всі війни починалися, всі війни закінчуються, земні. Але Бог головну війну переміг. А диявол, спокусник, він ще не спить. І він буде спокушати і надалі. Сусіда, брата, свата. Буде. І будуть далі війни, будуть далі великі гоніння. Але разом із тим, життя триває, а життя одне. То треба навчитися в цьому бурхливому вирі подій ловити маленькі миті, які дає нам Господь, за яких ми можемо триматися. Сім'я, родина, ті, хто живі, ті, заради кого варто жити, ті, заради кого варто служити.